Слава Україні, брати і сестри! Знаходжуся в госпіталі зараз. І тут мені задають питання досить часто, практично всі, від санітарочки до завідувачого відділення, коли закінчиться все ето або все це, тобто війна. О, ну, я якось подумав і думаю, треба дати відповідь, як би так кажу, двічі не вставати о, на це питання. У мене просто є своя думка, своє бачення. Я скажу, що от до двадцять четвертого лютого рубільник війни він знаходився в кабінеті прям Путіна. І він вирішував там, як та війна буде, буде чи не буде, буде, якою вона буде. Але після того, як почалась війна з двадцять четвертого лютого глобальна з Росією, коли Росія напала, і коли три місяці героїчно українська армія перемелювала танкові колони Росії, перш за все в північних областях, там, де зламали хребет і вимусили їх відступати, тікати просто. Це все завдяки, в основному завдяки нашій артилерії, ще радянських систем. Там, хто був в Києві, той пам'ятає, що коли хто обороняв Київ, пам'ятає, що там двадцять чотири на сім просто канонада суцільна гуділо навколо Києва. О, так, там і авіація застосовувалася, але в основному артилерія. О, і боєприпаси наші радянські, які в нас були, практично всі вичерпані. Я про це писав у Фейсбуці, <clears throat> що просто по полям шукаємо, де там розбиті колони, і збираємо снаряди для наших артилеристів. О, у нас зараз американці дали там три сімерки М сімсот сімдесят сім. Це хороші системи, хороша артилерія, хороша, але їх мало. сто штук на тисячу кілометрів фронту – це так, ні про що. О, а росіяни після того, як гарненько отримали по гриві від нашої артилерії під Києвом, вони зробили висновки. І вони наперли зараз арти просто, ну, все, що в них є. І вони зараз просто весь фронт заливають вогняним валом. І за рахунок цього вони наступають. Потихеньку наступають. Просто все спалюють. Наше щастя, що ми, що ми ще цілі, і от я в тому числі цілий, тому що вони криворуки, о, і косоокі. І вони стріляти точно не вміють. О, тому це наше щастя. Але ситуацію це не змінює. В них абсолютне панування <clears throat> в артилерії, домінування в артилерії. Плюс безпілотники постійно нам висять, коригують вогонь. І ми без на сьогоднішній день, ось цей рубільник, от, я можу сказати твердо, він знаходиться на сьогоднішній день прямо в кабінеті Джо Байдена, президента С Ш А.
Тому що ми зараз абсолютно повністю залежимо <clears throat> від західної допомоги. Нам потрібні не сто гармат, нам потрібні сотні гармат, може пів тисячі таких М сімдесят сім. Нам сотні повинні, потрібно САУ, різних САУ. Не три, як там Германія дала, а сотнями. Нам танки потрібні теж західні. Нам авіація потрібна. І це не для того, щоб наступати. Тут би зупинити наступ росіян. Бо нам розповідають байки, там, що там, от, там мости порозбивали і вже все. Друзі, не все. Вони просто завалюють, вал вогню йде. І я вам скажу, то, що все це тримається за рахунок піхоти, героїчної піхоти, яка зарилась там в окопах і тримається. О, але ситуація така, що зараз підуть на осінь дощі, і піхота не зможе сидіти в тих калабатинах в болотах. І просто елементарно, просто як їм завозити Б К, харчування, все остальне, все в болото. Придеться відходити до доріг, населені пункти. А що це означає? А це означає, що якщо ми відійдемо до населених пунктів, то і російська арта теж підтягнеться і будуть вже валити не по позиціях наших в полі, а по населених пунктах, в тому числі по Миколаєву. І розумію, що Миколаїв, так як Маріуполь, оточити не вдасться, бо там Буг, і ясно, ми готові до цього всього, і Миколаїв не здадуть так просто, але вони можуть підійти і Миколаїв просто, як Маріуполь, зрівняти з землею. Якщо нам не нададуть своєчасно західну допомогу, якщо нам не дадуть артилерії, не дадуть авіації, друзі. Тому ситуація дуже непроста і дуже небезпечна. Тому треба готуватися серйозно до війни всім і не розслаблятися. Слава Україні! Слава нації! І ми переможемо обов'язково. Але питання часу і кількості жертв.